Добрий ранок. 27-й день дієти. Сніданок. Кава, паруюча кава. 1 столова ложка картоплі пюре, то так здається багато. Сметана пів столової ложки, шматок підсмаженої риби та салат з родзинками, з насінням, трошки підсолений, листя пророщого буряка, цибуля зелена, одеський кучерявий, рукола, петрушка. Ось з таких інгредієнтів складається мій ранковий салат та вітамін. Риба, правда, з кісточками, доведеться витягати. Але якщо снідаєш повільно, то кісточки не завада, не заважають. Ну, такий сніданок. Всім, хто снідає, смачного, спокійного вам дня. Зустрінемось в обід.